Сучасному говоримо молодий та молода. А в давнину, хто ще пам'ятає, наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі казали князь і княгині. Ходили просити князь і княгині по селу. Як то гарно! Вашій увазі пропонуємо обряд вбирання княгині. На сцені фольклорний ансамбль «Глушківчани» клубу села Глушків, керівник Любов Гафійчук.
Дайте добре ваші пороги, приїхали гості з дальньої дороги, приїхали гості з дальньої дороги. Ми до вас прибули, бо ви нас просили, щоби вашу хату нині звеселили, щоби вашу хату нині звеселили. Ми до вас прибули, до вашої хати, молодій дівчині вінок увивати, молодій дівчині вінок увивати.
Стелися, барвінку, стелися, хрещатий, ми прийшли до вашої хати молодих привітати, побажати їм щастя, здоров'я, довгого віку, кохання без ліку. А ми будемо молоду до шлюбу збирати і гарних пісень співати.
Дякую, просим вас до хати, просим.
Ближче, дівчата, ближче до мікрофону.
Куди ж тися, молоденька, збираєш, що ти свою голівоньку вбираєш? Збираюся, моя мамко, до шлюбу, вже тобі я за послугу не буду. Ой, куди ж Ти молоденька ходила, що же твоя голівонька зацвіла? Ой, ніде я не ходила, лиш у сад, та й на мою голівоньку цвіт упав. Ой, звіявся буйний вітер за гори, та й розвіяв красні квіти з голови. Біля моєї хати зацвіли блавати, хотіла я мати восени віддати. Хотіла я мати восени віддати. А мати хотіла, а я не хотіла, прийшли старостоньки, я їм відповіла. Прийшли старостоньки, я їм відповіла. Не косіть травичку, бо ще зелененька, не віддавай, мамо, бо ще молоденька. Не віддавай, мамо, бо ще молоденька. А я ті блавати піду позриваю, не віддавай, мамо, най ще погуляю. Не віддавай, мамо, най ще погуляю. А я ті блавати піду потолочу, не віддавай, мамо, най ще Дівочу, не віддавай, мамо, найще по дівочу. Галинко, Галинко, як тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся. Дівчата гуляють, а ти віддаєшся. Дівчата гуляють і будуть гуляти, а ти молоденька будеш газдувати, а ти молоденька будеш газдувати. Ой, настало, на ставочку, ой, настало, на ставочку, пливуть гуси у рядочку, пливуть гуси у рядочку. Одна другу підпливає, одна другу підпливає, кожна свою пару має, кожна свою пару має. А я бідна нещаслива, а я бідна нещаслива, свою пару загубила, свою пару загубила. Обізвався Господь з неба, обізвався Господь з неба, тобі пари ще не треба, тобі пари ще не треба. Твоя пара за водою, твоя пара за водою п'є, гуляє З другою п'є, гуляє із другою. Твоя пара ще вернеться, твоя пара ще вернеться і до тебе повернеться, і до тебе повернеться. Плила качка, плила, плила сороката, я ж тобі казала, що я не багата, я ж тобі казала, що я не багата, ти багатький сину, я бідна дівчина, ти в садочку лежав, я в полі робила, ти в садочку лежав, я в полі робила, ти в садочку лежав, межи яворами, я бідна дівчина, пшениченьку жала, я бідна дівчина, пшениченьку жала, жала пшеньку жала, у снопи складала, потім яся, милий, тобі сподобала, потім яся, милий, тобі сподобала, чи по моїм ході, чи по моїм роді, чи мені так Бог дав дівчині молоді, чи мені так Бог дав дівчині Молоді.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо. Це було весілля по-глушківськи. Отак воно файно, знаєте, в багатьох селах так се побудує, де кажуть молода, молодий, а у Глушкові кажуть княгині. Раз княгині, то має бути і князь. То були потім до князі. Оце таке гарне весіллячко і гарні бори. Хочу сказати, що глушківчанка створила цей обряд весілля, і за маму була поважна Галина Іванівна Гафійчук. Ви знаєте паню Галю, тому що вона сьогодні представляє свій приватний краєзнавчий музей. Цей музей, як приватний, один з кращих музеїв в нашій області. І хто ще не був у Глушкові, у музеї, поїдьте, подивіться, ви побачите зібрання таких цінностей, що просто ми не уявляємо, що можна одні руки стільки зібрати добра українського. І це все зробила Галина Іванівна Гафійчук. Дякуємо. Поруч з нею її донечка, яку ми сьогодні одівали. Ну і рядом батько Любомир Легенюк, який також є власником приватного в Городенці музею «Скарби Покуття». Так що, люди добрі, ми маємо куди ходити, ми маємо що дивитися, ми маємо що вивчати. Тільки заходьте, прийдіть, і вам там покажуть, розкажуть, і ви побачите старовинні знимки, ви побачите те, що володіли наші діди й бабусі.
В'язанка Покутських мелодій.
Та, власне, хочу, Світлана, сказати, що а весілля так вони і продовжили. Знаєте, коли вже молодий з молодою, коли повітали, коли вже зав'язали, коли пішли вже все, підбили, так, подивились, і тоді грали музики. Грали троїсті славні музики, а люди весело танцювали. Бо веселі люди було, то дай Боже нам тої радості, тої веселості. Тільки разом ми можемо це здобути. Тому що це радість українська, і ми навіть такі важкі часи повинні розуміти, що все треба робити для того, щоб зберегти те, що ми сьогодні маємо. Просимо, музики, просимо завершувати весілля.
Христина Ковальчук.
То став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!